Вже традиційно до школярів 11 та 8 класів завітали служби ДСНС спільно з представниками Національної поліції, аби провести для дітей безпековий захід.
Не проти всі посидіти в машині, понажимати кнопки. Тобто всі ознайомлюються. Ознайомили також дану відповідну вікову категорію з адмінвідповідальністю, з порушеннями, які можуть бути, які в їхньому віці самі, скажімо так, найчастіше трапляються. Роз'яснено відповідальність, яка це буває. Відповідно, якщо особа неповнолітня, тому до відповідальності цілком можливо притягнути їхніх батьків. Це також про це їм було повідомлено, тому кому було цікаво, задавали певні якісь питання, на всі питання ми дали відповідь, роз'яснили повністю все.
Учні мали змогу ознайомитись з пожежно-рятувальним автомобілем та поліцейською машиною. Також були присутні піротехніки зі своїм обладнанням, які розповіли про поводження з вибухонебезпечними об'єктами.
Також були у нас сьогодні медики, саме парамедики, тобто які працюють в екстремальних ситуаціях, ліквідовують наслідки ДТП і рятують людей саме в таких от подіях. Вони також розказували основи надання першої медичної допомоги.
Таким чином, діти набагато краще засвоюють інформацію та починають серйозніше відноситись до своєї безпеки. Особливо зацікавлені були ті учні, які залучені до команди юних рятувальників «Дюк».
Ми зазвичай займаємось тим, що ми ходимо по класам, ходимо по місту, просто розказуємо людям про безпеку, про мінну безпеку, про безпеку на морях, на річках і тому подібному. Найбільше мені сподобалось розділ пожежної безпеки. Дуже багато, дуже гарно, дуже весело, дуже цікаво розказували. Також давали потрогати, пощупати, показали, як це робиться. Дуже сподобалось.
А в майбутньому ти б хотів вибрати якусь із цих професій?
Так, я б не був проти піти на саперську справу, бути сапером. Чому б ні? Досить цікаво, досить. Ну, мені просто подобається.
Такі відкриті уроки дуже запам'ятовуються дітям, адже це той випадок, коли можна понатискати всі кнопки в машинах, приміряти на себе спорядження та відчути себе поліцейським або рятувальником.
Сьогодні у нас захід присвячений дуже важливій темі. В 11 класі цього року ввели нову тему – мінна безпека. І саме в цей день, коли ми повинні учням 11 класу розказати, що таке мінна безпека, які це наземні міни, а головне – три «не», не чіпай, не підходь, відходь. Сьогодні до нас приїхали дуже поважні люди, це рятувальний загін, і на своєму досвіді, як вони працюють, вони розказують учням. А ми вже, вчителі в класах, перевіримо, як діти засвоїли, але головне, щоб дітям це знадобилось тільки от в таких навчальних екскурсіях.